Коли ми чуємо слово «Швеція», уява малює спокійні пейзажі, ідеальні дороги, бездоганний добробут, Ікеа і холодних скандинавів, які не посміхаються і не обіймаються. Але що якщо цей спокій не ознака байдужості, а навпаки, глибокий вияв поваги до тебе як до людини? Що якщо те, що нам здається дивним, для них основа гармонії суспільства? Це відео не просто про країну, а про культурний код, який може змінити ваш погляд на спілкування, стосунки, роботу та навіть сенс щастя. Бо Швеція не така, якою її показують у тревел-шоу. Вона глибша, складніша і набагато цікавіша. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. А ми рушаємо далі. Шведська ментальність – перше, що збиває з пантелику. Сидиш поруч із шведом у поїзді, він мовчить. Стоїш на зупинці – жодного зорового контакту. Але це не холод, це концепція особистого простору, яка вшита у свідомість дитинства. Тут вступає в гру одне з найважливіших понять шведської культури – янтелаген. Це негласне правило «не виділяйся, не виставляй себе вище за інших, не хизуйся своїми досягненнями». У Швеції це не прояв скромності, це соціальний цемент. Коли всі на рівні, зникає конкуренція, заздрість, тиск. Суспільство стає гармонійнішим, хоч і здається емоційно відстороненим. Це відчувається і в спілкуванні. Шведи не лізуть у душу, вони не задають особистих питань, не перебивають, не говорять гучно. Але це не тому, що їм байдуже. Це їхня форма поваги – дати тобі бути собою, без нав'язування власної присутності. І тут ми стикаємось з іншим цікавим словом – лагом. Його неможливо перекласти однозначно. Це в міру, достатньо, оптимально. Не переїдай – лагом. Не працюй до вигорання – лагом. Не кидайся в крайнощі – лагом. Це філософія щоденного балансу, яка пронизує все – від інтер'єрів і моди до стосунків та роботи. Один швед колись сказав: «Мені не потрібно бути кращим за інших, я просто хочу, щоб усім було добре». І в цьому реченні уся суть ментальності, яка для нас може здатися занадто стриманою, але для них ідеальною формою гармонії. Готові до ще більшої несподіванки, бо далі буде про те, як ця стримана країна збудувала одну з найефективніших соціальних систем у світі. І ні, шведи не бунтують через високі податки, вони навіть раді їх платити. Швеція – це країна, де слова «високі податки» не викликають паніки, а викликають гордість. Так, середній рівень оподаткування в країні один із найвищих у світі. Але парадокс у тому, що більшість шведів не тільки приймає це, а й вважає справедливим. Бо що ти отримаєш натомість, справді працює. Тут медицина безкоштовна. Так, іноді черги, іноді потрібно чекати. Але коли доходить до серйозних речей, жодних страхів за рахунки чи кредити. Освіта від дитсадка до університету фінансується державою. Шведські студенти не бояться боргів, бо не мають їх. А ще книжки в школах безкоштовні, обіди в багатьох випадках теж.
Цікаво, що навіть самі шведи не сприймають цю систему як соціалізм. Вони кажуть, це інвестиція в людей. І ця інвестиція дійсно дає плоди. Суспільство стає стабільнішим. Люди менше стресують, не бояться втратити роботу чи захворіти. А отже, менше злості, менше агресії, більше довіри. До речі, про довіру. Вона в Швеції майже сакральна. Уявіть, шведська податкова щороку надсилає людям уже заповнену декларацію, і більшість просто натискає ОК, бо знає, держава не намагається обдурити. Натомість в Україні людина змушена самостійно розбиратися в складній системі оподаткування і ризикує бути оштрафованою навіть за ненавмисну помилку. А ще одна чарівна штука – фіка. Це більше, ніж просто кава з булочкою. Це соціальний ритуал. Двічі на день у більшості офісів зупиняється робота, час на фіку. Люди розслабляються, говорять про життя, сміються. Кава стає інструментом соціальної інтеграції. І знову ніхто не перебільшує, не шуткує на грані, не домінує в розмові. Просто лагом, рівно стільки, скільки потрібно, щоб згадати, що ми люди. Усі ці речі звучать майже утопічно, але вони реальні. І саме тому Швеція часто потрапляє у топи найщасливіших країн. Та не поспішайте робити висновки, бо далі ми покажемо те, що зазвичай залишається за кадром, як шведи розуміють сім'ю, любов і гендер. У Швеції сім'я – це не просто традиційний тандем. Він працює, вона виховує дітей. Тут усе інакше. Гендерна рівність не декларується, вона просто є на практиці і проявляється у щоденних, наче дрібних, але значущих речах. Наприклад, батьківська відпустка. У Швеції чоловік просто зобов'язаний провести певну кількість місяців у декреті. Якщо він цього не робить, сім'я втрачає частину виплат. Але більшість татусів навіть не думає відмовлятися. Вони беруть коляску і йдуть у парк, готують обіди, співають колискові. Для шведського суспільства це норма. І дитина, і батько тільки виграють. Чоловіки не втрачають мужності, вони отримують новий рівень емоційного зв'язку з дитиною. Інший дивний, на перший погляд, факт – у Швеції дуже низький рівень шлюбів. Люди живуть разом роками, народжують дітей, купують житло і не оформлюють відносини юридично. Але це не просто нестабільність. Навпаки, шведські пари часто мають довші і міцніші стосунки, ніж у країнах із високим рівнем офіційних шлюбів. Чому? Бо вибір бути разом щодня свідомий, без тиску релігії чи суспільства, просто тому, що обом добре. У побуті тотальна симетрія. Хто готує вечерю, хто миє ванну, хто йде в магазин, хто відводить дитину в садок. У шведських парах відповідь одна – обидвоє. І не тому, що так треба, а тому, що це логічно. Справжнє партнерство – це не гасло, а реальність. Усе побудовано на довірі, діалозі і відсутності очікувань, що інший щось має.
Жінки на керівних посадах, чоловіки на дитячих майданчиках. І це не викликає здивувань. Уряд стимулює рівність не штрафами чи квотами, а створенням умов, де рівність вигідна для всіх. І знову ж таки, це не ідеологія, це просто зручно. Швеція вчить: рівність – це спільне будівництво реальності, де кожен має голос і свободу. Але чи означає це, що тут усе ідеально? Зовсім ні. Бо зараз ми зазирнемо в ту Швецію, яку рідко показують у рекламних брошурах, і вона вас точно здивує. Так, Швеція – це країна з високим рівнем довіри, рівності та соціальної безпеки. Але за цією ідеальною фасадою ховається реальність, про яку не заведено говорити відкрито. І перше – це криза мультикультурності. Швеція довгий час вітала мігрантів з відкритими обіймами. Політика відкритих дверей у 2015 році, коли країна прийняла понад 160 тисяч біженців, здобула світову повагу. Але наслідки виявилися набагато складнішими. Суспільство не було готове до масштабної інтеграції людей з зовсім іншим культурним бекграундом. Це спричинило розриви, мовні бар'єри, ізоляцію, зростання безробіття серед іммігрантів і, як результат, створення паралельних реальностей. Так виникли так звані проблемні райони, фактично гетто. Вони не потрапляють на листівки зі Стокгольма, але саме там зосереджені соціальні проблеми: бідність, ізоляція і, найгірше, злочинність. У Швеції, країні, яку ми звикли вважати зразком спокою, останні роки стрімко зростає кількість збройних нападів і вибухів, найчастіше пов'язаних із бандитськими угрупуваннями, які ділять сфери впливу в мігрантських кварталах. Поліція визнає, ситуація складна. У деяких районах працювати небезпечно навіть рятувальникам чи вчителям. Так, уряд вживає заходів, зокрема, запроваджує нові закони, інвестує в освіту і інтеграцію. Але шведське суспільство вже поділилося на два табори. Одні вимагають жорсткіших правил і закриття кордонів, інші продовжують вірити у мультикультурну модель. Що особливо вражає, шведська стриманість не дозволяє говорити про це надто голосно. Це табуйована тема, але напруга зростає, і ідея ідеальної Швеції тріщить по швах. Навіть мирна країна з розвиненою соціалкою не застрахована від конфліктів, якщо вони замовчуються. І все ж, навіть у такій складній ситуації Швеція шукає шляхи через діалог, інновації, інтеграційні програми. Бо втекти в ізоляцію не їхній стиль. Вони шукають баланс. Лагом навіть у боротьбі із кризою. А тепер знову змінимо фокус, бо далі про любов шведів до природи. Але не просто прогулянки в лісі, а про глибоку філософію стосунків із довкіллям, яка змушує нас замислитися, хто тут насправді цивілізованіший. Швеція – це не просто країна лісів і озер. Це країна, де природа не декорація, а рівноправний учасник щоденного життя. Тут не існує парканів, які закривають доступ до берега річки чи лісу. Завдяки принципу Алемансреттен, права кожного на природу, будь-хто має право гуляти, збирати ягоди, розбивати намет у дикій місцевості, навіть якщо це приватна територія. Головне не шкодити, і це не просто право, це філософія поваги до довкілля, якої навчають з дитинства.
У шведських школах діти вчаться сортувати сміття ще до того, як починають читати. І роблять це не з-під палки, а з розумінням: якщо ти не дбаєш про середовище, ти руйнуєш власний дім. Недарма Швеція переробляє понад 99% відходів. Частину сміття навіть імпортують з інших країн, просто тому, що свого не вистачає для функціонування системи енергетичної переробки. Але й це ще не все. У Швеції звично залишити авто вдома, навіть якщо ти маєш його. У містах велодоріжки, електробуси, швидкі поїзди. Уряд стимулює перехід на екологічні види транспорту не заборонами, а створенням альтернатив – зручних, чистих, швидких. І якщо ви думаєте, що це утопія, просто прогуляйтесь центром Мальме чи Упсали. Там тиша, жодного натовпу автомобілів. Замість нього простір, свіже повітря і люди на велосипедах, які посміхаються, навіть у дощ. Цікаво, що екологічність тут не мода, а стан душі. Швед не похвалиться новою автівкою, але з гордістю скаже, що купив куртку з переробленого пластику. А тепер про Швецію майбутнього. Швеція стрімко перетворюється на безготівкову країну. У деяких кафе вже не можна розплатитися готівкою взагалі. Діти користуються банківськими картками або мобільними додатками. Пожертви з церкви через QR-код. Навіть жебраки на вулицях приймають безготівкову допомогу. Таке суспільство зменшує тіньову економіку, підвищує прозорість і викликає шок у туристів. Бо як це так, готівки не беремо? Хоча, на мою думку, готівка – це елемент незалежності, яку намагаються відібрати. І ось ще щось із майбутнього смарт-міста. Наприклад, у містечку Лунд уже будують райони, де житлові будинки автоматично реагують на погоду, сонячні батареї інтегровані в покрівлі, а транспорт повністю автономний. Вулиці проєктуються не для авто, а для людей. Світофори працюють із сенсорами руху, а сміттєві контейнери надсилають сигнал, коли заповнені. Швеція не просто модерна, вона філософська у своєму розвитку. Усе, що тут створюється, із думкою про довгострокову перспективу, про користь, а не вигіду. І саме це відрізняє її від багатьох інших країн. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте свої коментарі.